У центрі Харкова знову неспокійно. І знову у епіцентрі подій вулиця Римарська. Там у ніч на четвер пролунав вибух. Він стався біля меблевого ательє. Вибух був такої потужності, що у сусідніх будинках повилітали шибки.
Сейчас уже закончен осмотр места происшествия, изъяты частицы взрывного устройства. Эксперты работают над тем, чтобы установить тип этого устройства. Проводятся допросы местных жителей, устанавливаются хозяева автомобилей, которые были припаркованы рядом, изымается видео с видеокамер, то есть работа ведется.
За словами правоохоронців, жертв вибуху немає. Вже відомо, магазин належав одному із волонтерів, який допомагає військовим АТО. Кваліфікувати цей вибух як теракт правоохоронці не поспішають. Нагадаємо, це вже другий вибух у Харкові, який стався саме на цій вулиці. На початку листопада зловмисники здійняли у повітря рокпаб «Стіна». Його власник теж займався допомогою бійцям АТО та переселенцям Донбасу. Тоді під час вибуху постраждало півтора десятка відвідувачів. СБУ одразу назвала вибух у пабі «Стіна» терактом. Через тиждень навіть затримали групу, яка причетна до підриву. Загалом з листопада місяця на Харківщині чи не щотижня лунали вибухи. Зловмисники двічі підривали військові частини міста, залізничні колії та теплотраси.